Українці здобули дві перемоги на чемпіонаті світу з футболу серед лікарів. У складі команди 60+ виступав лікар із Могилева-Подільського Костянтин Куба, завідувач хірургічного відділення Могилів-Подільської окружної лікарні, лікар із 40-річним стажем, якого знають та поважають пацієнти і колеги. Саме він сьогодні ділиться враженнями та розповідає про тріумф своєї команди в Австрії.
Більш 10 років назад зібралися лікарі, створили свою асоціацію. Це Українська футбольна асоціація медиків. І з тих пір почали виступати, заявилися на міжнародні змагання. І тут, в межах України, ми проводимо турніри, граємо. В цьому році вперше, що об'явили, що можуть грати лікарі 60+. Ну от ми між собою зібралися і вирішили, що ми можемо приймати участь. Була зібрана команда, ну, хто був лікар за 60, хто ще працює, з різних областей зібралися. У нас було 13 чоловік, плюс нам ще додали трьох австралійців. У нас було 16 чоловік в команді. Періодично приймаю участь в таких змаганнях не лікарів, 55 плюс, 60 плюс. То, звичайно, рівень і напруга набагато не зрівняти з цими змаганнями. Там набагато вищий рівень і більше такого спортивного мероприємства. Ну, тут так теж було, звичайно, ну, було престижно виграти, було дуже так приємно все виграти.
Костянтин Куба грає у футбол з дитинства. На змаганнях наш земляк відзначився п'ятьма забитими м'ячами у ворота суперників. На його рахунку перший гол у дебютному матчі. Це був поєдинок з бразильцями, де українська команда розгромила суперників із рахунком 7-0.
В фіналі були Британія і Австрія, це була така сумісна команда. Ми в них виграли 7-0. Коли грали по кругу, ми вже бачили, що ми сильніші, ну, треба було, тому що в півфіналі нам, припустимо, дали бій такий конкретний, дали бій. Там Аргентина, то так була така напружена боротьба.
Ну, ми виграли все рівно.
Змагання були організовані на високому рівні. Згадка про Україну звучала повсюди. Відчувалося ставлення до нас від представників різних країн, розповідає Костянтин Іванович. Після перемоги та вручення Кубку світу до Костянтина Куби підійшли два гравці, один із США, другий із Канади, і попросили обмінятися футболками.
Обмінювались футболками. Я обмінявся з американцем, я обмінявся з канадцем футболками. Ще й однаковий номер 45-й. І там, і там. Ну так співпало, да.
Також українські лікарі брали участь у медичному симпозіумі, обмінювалися досвідом, ділилися ідеями щодо розвитку медицини у світі.
Там були семінари, ми там ходили на семінари, дивилися, цікаво дуже, бразильці там привозили цікаві методики там відновлення після таких змагань. Там з собою навіть попривозили ванни такі, там, ну, всі реабілітаційні такі моменти з цього були. Ну, були, да, такі цікаві симпозіуми були. Так що не тільки одним футболом були, а ще й якийсь досвід набули. Канадці нам взагалі привезли гуманітарну допомогу, там інтубаційні трубки, там, ну, таке багато чого такого необхідного снаряддя канадці привезли, навіть дякуємо їм.
Перемога у чемпіонаті світу з футболу – найвище досягнення за часів участі лікарських збірних команд. І Костянтин Куба цим пишається. Каже, футбол – це важлива частина його життя, яка допомагає розвантажитись та підтримувати здорове тіло.
Ну, взагалі воно мені дуже допомагає. Це чого? Тому що, по-перше, воно заставляє якось інший режим життя, тому що приїхати на змагання то можна, але якщо ти не тренований, то це не цікаво і не тобі, і нікому.
As confetti is raining down for our champions.